Медитація «Моя енергія тільки моя». Знайди зручне положення. Закрий очі. Зроби повільний вдих і м'який довгий видих. Відчуй, як тіло спиняється. Уяви навколо себе простір, твій особистий, ніби м'яка невидима сфера. Тут усе спокійно, ти тут у безпеці. Відчуй, чи є всередині цього простору щось, що тобі не належить. Чужі емоції, чужі слова, чужі очікування, чужий тиск. Не суди це, просто помічай. На вдиху відчуй центр грудей. На видиху уяви, як усе, що не твоє, м'яко відходить назад, за межі цього простору. Вдих – ти в собі. Видих – чуже відходить. Уяви, що навколо твоєї сфери формується тепла, світла межа, не стіна, Не щит, а м'яка, тепла оболонка, що пропускає любов, але не пропускає шум. Це твоя межа. Згадай, кому або чому ти віддала занадто багато енергії останнім часом. Людина, подія, стрес, розмова. На вдиху уяви, що твоя енергія повертається до тебе у вигляді теплого світла. На видиху воно входить у твоє тіло. Світло наповнює груди, плечі, живіт, спину, ноги, руки. Ти відчуваєш, як повертається сила, спокій і ясність. Уяви всередині себе світло, твоє, власне. Воно відрізняється від усього зовнішнього. Воно знає, хто ти, що твоє, куди йти. Скажи подумки, і я повертаюся до себе.
Відчуй свої межі, без напруги, природньо. Ти не тиснеш на світ, ти просто є, а твоя енергія тільки для тебе. Скажи подумки: моя енергія в мені. Почуй тишу всередині. Вона тепла, жива, чиста. На вдиху прийми її, на видиху дозволь їй залишитися. Поверни увагу до тіла, ступні, долоні, плечі, дихання. Відчуй опору під собою. Відчуй вагу тіла. Ти вдома, у собі. Поворухни пальцями рук і ніг. М'яко відкрий очі. Ти повернула свою енергію, і тепер вона працює для тебе.